Мої вам вітання. Де ходжу, там і знімаю, як то кажуть. А як по-другому? Значить, помідори ті, які ми садили днів десять назад. Деякі накриті, деякі не накриті. Агроволокно я, до речі, так і не порахував, чи вистачить його до кінця. Помідори ті, що відкриті, з касет були. Отлічні. Помідори чудові. Ті помідори. Ну я ж тільки що звідти вернувся, то не хочу вертатися назад. Ті помідори, що ми садили дня два назад, дуже чудові. Стоять. Ну, може, ще зараз туди вернусь. І хочу показати вам капусняк і спитатися вашої думки. Бо думка вас, ваша для мене завжди є цінним матеріалом, яка б вона не була. Значить, капуста у відкритому ґрунті. І слимаки ще не їдять. Радість велика, а то буває тут знизу це все діло з'їдається. Значить, капуста, яка була відкрита, вже і качанчики такі невеличкі. До речі, тут аж річка і завжди понизу приморозок хороший. А, яка, яка порада? Оце ж в мене тут зараз капусняк накритий. А агроволокно, хоч воно і таке дераве, дюраве, подерте. Але воно є. І думка така, це ж купити хочу, ну вже майже замовив, дуги туди на ту помідору. І думаю, може звідси забрати це агроволокно туди, оскільки на агроволокно в мене грошей немає. А капусту лишити відкритою. Що ви скажете, товариші, що ви скажете? Дивіться, яка капуста. О, да. Ну, качанчики такі. І я вам скажу тут, он дуже більший качан виглядає. І я вам скажу тут, до речі, дуже тепло. Тут дуже, дуже тепло. Качанчики такі вже відчуваються, що в руці вже є качан. Ті що робити? Звідси забрати туди накрити? Чи хай буде капуста під агроволокном і нормально вона бігом зараз достигне. Зав'яжеться і продати її по гривень сімдесят ще. Стигнути. Ого! Ого! Грам триста качан по-любому вже є. Ну вже тверденькі, да, вони вже тверденькі. Ой, красота. Тепленько як. Це ж, напевно, можна, да, тако було б посадити помідори поміж капусту зараз. Капуста, вона якби тримає. Тримає агроволокно, да, дивіться де. А помідора вона ж низенька була б тут того. Через пару днів капусту вирізаємо повністю всю.
А лишаються тільки що? Ось ці помідори і все. Листя тоді також виривається. Як один із варіантів робити можна, трошки, звісно, це геморойне діло. Але робити можна. Перець. Перець гіркий. Бідує, але він посаджений. Зато я можу займатися іншими справами. О, це вже навіть пасинки почав пускати по боках. Росте, все одно росте. От зараз жарко на дворі, дивіться, він росте. Ночі він собі мерзнув, зараз росте. Подивимося, що тут робиться. Дуже цікаво, мені дуже цікаво. До речі. Пар стоїть. Стоїть пар і росте бур'ян. Дивіться, який бур'ян зелений. А це означає, що десь може післязавтра, після-післязавтра треба буде вже його відкрити і просапати і кинути сюди капельний полив. Що вам ще показати? Ще пару кадрів таких кинути. Нові кашпо підсадили, бо щось їх вже нема. Кукурудзу може завтра будемо висаджувати в ґрунт. Може завтра висаджувати будемо в ґрунт. Зараз я покажу, що я там фрезернув одним кадром. Капуста після доща дуже хорошо підросла, особливо синя. Чудово. Прорвали бур'ян, дощі прийшли. Середня капуста сорт Глорія. Сорт Глорія. Квіти на день позакривались. Сьогодні були відкриті. Треба їх буде перенести в нове місце. Сьогодні я тут трошки обкультурив. Перенесемо квіти туди, може там підсіється якась трава. І будуть вони жити там. Волонтерська цибуля, яка, яка висипана була з мішка. Може завтра позвоню їм, спитаюся, що там, як там, хай приїдуть, заберуть. От. Та теплиця, як завжди, відкрита. Тут вікно закрите, там закрите, там, де огірок, треба закрити вікно, бо сонце сідає, а вікно відкрите. Зараз піду зніму ще кадрик і закрию. Хто пам'ятає, бачив, як я ось ці помідори висаджував. Дивіться, які вони. Морози переживають і ростуть тут.
Ці теж такі самі. Такі грубенькі стали, пружні. І зараз тепло піде, то вони трошки краще стануть. Ось ці якісь трошки погані. Але, як я вже казав, садили ми їх про запас. Ці нормальні. Низенькі, крупненькі, хороші помідори. Якщо ці змерзнуть, ми можемо цими пересадити. <laughs> Не переживайте. Значить, дивіться, що тут зроблено. Посаджені вони були і, і не накриті, бо немає арматури. Сьогодні я дзвонив, замовив арматуру, то може з дня на день прийде, зніму відосик, розкажу ще про арматуру трошки вам. Кому буде цікаво про композитну. Значить, про помідори всі, що великі стаканчика були зі стаканчика. Дивіться, які вони. Бачите, які вони? Відповім на один коментар, який мені писали, що багато ти звідси не візьмеш, що в тебе завжди так і так далі. Там одна жіночка мені писала, то я чисто вам відповім. Дивіться, моя мета не зібрати звідси, ну скільки тут, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість рядків всього-навсього цих помідорів високих, які витягнулися в цьому році, тому що трошки, трошки так склалися обставини. Шість рядів, да? Нема в мене мети зібрати з цих шести рядів більше, аніж я би б зібрав з отих помідорів, так само з тих шести рядів помідорів, які висаджені з касети, маленькі, такі, як вони мають бути, і так далі, і так далі. То не переросші, чи як ви там їх називаєте. Моя мета їх дорожче продати. Дивіться, показую. Ось, наприклад. Уже є помідорка. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім помідорок. І тут буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. чотирнадцять вже. І раз, два, три, чотири, п'ять. чотирнадцять і п'ять, двадцять два. Ось ще грона. Грона. Теж там видно, що десь тридцять штук. тридцять помідорок тут вже на одній помідорі я нарахував. Ну, візьмемо другу помідору. Та сама ситуація, дивіться. Ось є пару штук. Ось ще одна гронка. Ще одна гронка. Е, помідори, значить, це сорт Мамако, помідорка сто грам. тридцять штук суцвіття я нарахував, да? По сто грам це три кілограма. Ну, три кілограма звід цього я не візьму, це я вам ну, кажу зразу наперед, тому що потенціал цього куща, ну, хорошого, нормального такого куща, там три-п'ять кіло до шести, мабуть, можна зібрати. Так як тут є, да, от дивіться, ну, нарахував вже ж всі бачите, тридцять, тридцять, тридцять помідорок буде.
Навіть якщо тут кілограм буде, якщо тут кілограм буде, то цей кілограм він вже практично є. Тому що ті ще, поки вони розшевеляться, ті всі помідори, то тут я буду пробігатися по помідорці по дві я вже зібру, зберу. І таким чином, дивіться, ви зберете сто кілограм, стоїть там, наприклад, сто гривень. Да? сто кілограм. Но ці помідори будуть коштувати там по п'ятдесят гривень, наприклад, кіло. Да? І ви зберете тих сто кілограм, також стоїть сто гривень, наприклад. Тільки тих помідорів ціна буде там десять гривень, п'ятнадцять гривень. Розумієте, да? Тобто, звідти, якщо я раз пробігся, зібрав сто кіло помідорів, я їх продав по п'ятдесят гривень, трошки щось капнуло. Звідси я зібрав тону, продав їх за копійки. Щоб зібрати тону, треба заплатити людям зарплату, щоб помогли збирати. Тобто витрати, витрати на ці помідори, які будуть більше їх, які будуть більш урожайніші, але на них буде ціна менша. Розумієте, яка система? І крім того, оцю всю тону, тону дві, скільки там його є, пів тони, це все треба переносити. Якщо ти несеш пів тони по ціні десять гривень, да? Це ж тяжко і ціна десять гривень. І ще ж визбирати за це треба заплатити. Якщо ти несеш там сто кілограм, ну по п'ятдесят гривень. Ну це образно, да, там ціни ж вони можуть бути різні у будь-який час. То ви розумієте, да, про що йде мова. За великим урожаєм тут я не ганяюсь. Там буде великий урожай, та й тут нормальний буде, тому що все для того зробиться, щоб він був. Дивіться, ось який кущ. Це вже помідорка, да, ось тут, напевно. Е, також, дивіться, дивіться, які тут грони. Тобто, якщо, якщо навіть кілограм з куща я зберу, кілограм, мені більше не треба, то я вже, ну, по любасу я звідси продам її дорожче. І таким чином вийде, що ці шість рядків, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, да, можуть принести грошей за рахунок того, що там менший буде врожай, менший врожай, вони можуть принести грошей більше, ніж цих вісімнадцяти рядків, наприклад. Да, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять і ще завтра будемо досаджувати. Тобто система така, що шість рядків принесе більше грошей, аніж там десять ось цих. Тому що там буде помідора дорожча, там її буде менше і менше її треба буде збирати. Тут буде помідорів більше, ціна буде на них менша і треба буде що? Люди, щоб його збирали. Тому що прийшли раз позбирали, на другий раз прийшли ще раз позбирали, але ціна на помідору впала, на третій раз прийшли ще позбирали. І таким чином бувало таке, що ціна падала на помідору там десять гривень кіло помідорів.
За відро помідорів, щоб назбирати, я платив колись п'ятнадцять гривень. От щоб людина прийшла, віз- назбирала відро помідорів, треба було дати п'ятнадцять гривень за відро. Ну це ще старі ціни. Розумієте? Тільки ти відро продасиш тоді десять кілограм по десять гривень, сто гривень. А якщо відро тих продав, то вже п'ятсот гривень. А, ну ви розумієте. Якщо ви розумієте, ви все розумієте. Це буде відповідь на той коментар е, жіночці, яка. Ну, та й всім, багато хто писав. Е, багато хто писав, буде писати. Е, багато людей підтримувало і багато казали, що з цього врожаю не вилити нічого. То яка йде е, мова, опять же, що за врожаєм ми не ганяємося, він там і так буде. Ну, я буду все показувати. Якщо, звісно, якісь будуть несприятливі такі більш-менш умови, то, звичайно, що там, що тут не може бути врожай. Але, як я вже показував, да, дивіться, скільки там просто цвіту, гронів. Да, дивіться. А кожна помідорка це сто, сто грам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дивіться, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. І ще ось тут є. І ще ж тут там пасинки якісь будуть. Ось пасинок, вже дивіться, пасинок з бубіхами. Один, там другий буде. Тобто, ну, я ж буду показувати все. Так що зарані не пишіть, що мені тебе шкода. Шкода, це вже ми тоді будемо казати, шкода чи не шкода, коли вже сезон пройде і я буду сидіти на пеньочку і скажу, бляха, оце я штангу дав, коротше. Зараз поки що нічого не відомо, то поки не треба писати шкода. От. Значить, сьогодні я лупанув цей кусочок, де була редиска, перекинув волокно в міжряддя. Тут, до речі, ще нормальне агроволокно назбиралося. Ну як нормальне, дюраве, але довге. Тобто на три рядки накриється, там ще якийсь шмат є, теж щось до половини накриється. Якщо ви зберете всі ці старі куски, то щось я е, приїду та другі арматурні, ці з композитної арматури, і щось то я сюди накрию все одно. Будуть приморозки, не будуть, все одно я його накрию, тому що під агроволокном там свій мікроклімат і росте воно набагато краще. Дивіться, яка цибуля. Цибуля така собі. Чи то і гербіцид цей присадив, бо ж лупанув я стомпом, да, вроді? Стомп називається гербіцид. І тоді не поливав, то якась вона така, якщо чесно. Інколи бувало, що в цей час цибуля в мене вже бувала і краща. Цибуля Аліце, якщо будете опять же питатися в коментарях, що за цибуля, цибуля сорт Аліце. Дуже хороша цибуля, ця цибуля виросте і буде чисто для себе, щоб на другий рік посадити на зелену. Продаватися воно цибулею не буде.
Такий каток чіпляв до мотоблока, спочатку прокатався туди-сюди на каткові, тобто фрези луплять, ну, щоб не йти ззаді, да? Так, налегке, коротше. Туди-сюди, сюди, туди прокатався там пару раз. Там вже воно почало зариватися занадто. То я вже тоді відчепив і, ну, лупив мотоблоком так, як має бути. Тут ця притика, а до неї каток і поїхав далі. От. А ось ці помідори, які з, з касети. Дивіться, тут теж є якісь маленькі завязі. Не померзли, що дуже радує. Що дуже радує, це сорт Happy, Happy Net. І завтра накриємо агроволокном. Агроволокном накривати поверху я просто так не хочу. Колись я накрив перець. Накрив я перець колись просто поверху, бо теж був приморозок. Реально вже з вечора почали руки замерзати прямо. Накрив я той перець. На все не вистачило, половина перця, ну тільки не на цьому, не на цій ділянці. Половина перцю не накрилася, тому що не вистачило агроволокна. Вітер був жахливий. Талап, талап, талап. Коротше, половина того перця стисало, коротше, прим'яло, ну прям капець повний був. А той перець так і не замерз далі. Ну, щоб був відкритий, то, то я вже тоді бігав і думав, нахіра я його накрив. От. Ну, видно, походу, мабуть, морозець, ну, трошки все одно їм дав по шарабану. Бо вони якісь такі цікаві стали. Ну, як не як холодно. Так, ну добре. Добре чи не добре, чи ще туди заглянути. Та що там, я вже показував. Ладно, піду я, бо чую щось смаженими котлетами пахне. Треба розібратися, де це, звідки цей запах. Взяти, мабуть, огірочка в теплиці і прийти на ті котлетки. Сказати, дайте мені котлетку смажену. Хай вам всім щастить.